Я бачу, який прогрес за останні місяці в зміні ставлення німців до України.
Канцлер Шольц робить там розворот на 180 градусів від проросійського курсу.
Це в інтересах Німеччини, в інтересах всієї Європи допомогти Україні виграти війну. Вже найближчим часом в Україну надійдуть пускові установки до системи IRIS-T малого радіусу дій. Німецька зброя рятує українське життя. Ще півроку тому німці дискутували, чи є танк наступальною зброєю, чи оборонною зброєю.
Ви розтоптали усе, що він зробив під час роботи у Берліні.
Я не реагую на особисті випади.
Вітаю всіх на Радіо Свобода. Сьогодні Олексій Макеєв, надзвичайний повноважний посол України в Німеччині. Доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Пане посол, 14 травня Володимир Зеленський відвідав Берлін вперше від початку повномасштабного російського вторгнення. Була зустріч із президентом Німеччини Франк-Вальтером Штайнмаєром, була зустріч із канцлером Олафом Шольцом. І Німеччина в цей день оголосила про найбільший безпековий пакет допомоги для України обсягом у 2,7 мільярда євро. Деталізуйте, що в пакеті.
В пакеті дуже багато всього. В пакеті системи протиповітряної оборони. Замовлені ще 4 системи IRIS-T. Вже найближчим часом в Україну надійдуть пускові установки до системи IRIS-T малого радіусу дій і дуже велика кількість ракет, які допомагатимуть захищати українське небо. В пакеті також 15 гепардів, які теж прикриватимуть українське небо і українських солдатів на лінії фронту. В пакеті броньовані автомобілі на цілий батальйон, і в пакеті є дуже багато різних речей, в тому числі як гаубиці, які законтрактовані, колісні гаубиці для українських збройних сил, снаряди 155-міліметрові, гранати та гранатомети. Пакет дійсно дуже великий, 2,7 мільярдів євро. І що важливо, що не тільки цей пакет, а й в цілому Німеччина з початку 2022 року, зараз обрахували, допомогла Україні на 17 мільярдів євро. І ще 11 закладено на найближчі роки суто на допомогу у зброї. Результати цього візиту є фантастичними і наочними. Ви можете самі побачити, що це якраз те, що потрібно Україні.
По великому рахунку, Німеччина зараз за обсягом наданої допомоги Києву після США на другому місці.
Абсолютно. І президент України на прес-конференції сказав, звертаючись до журналістів, до канцлера, будемо працювати над тим, щоб Німеччина вийшла на перше місце.
Ми зараз поговоримо, чи є там такі перспективи в Берліні вийти на перше місце. Також в рамках цього візиту президент Зеленський відвідав військову базу в місті Ахен, де якраз проходять навчання українських військовослужбовців. Чи можна про це говорити, деталізувати, кого і на що навчають?
Там навчаються наші техніки, задача яких лагодити німецьку техніку. Зокрема, президент з федеральним канцлером побачили на цій базі роботу і тренування на Панцергаубіце 2000. Це самохідна артилерійська установка, яка була поставлена Україні Німеччиною. А також змогли побачити зразки іншої техніки, яка постачається Німеччиною. Зокрема, там були і мардери, там були і бронетранспортери «Дінго», там були і інженерні автомобілі «Бергепанцер», які теж Німеччина поставила, і там також були тягачі, які використовуються для того, щоб підвозити цю техніку до місць дислокації та місць бойових дій. Тобто, фактично, значна частина техніки, яка постачається Німеччиною Україні, була також виставлена там, і президент України і федеральний канцлер змогли оглянути і поговорити з німецькими і українськими військовими.
Я можу лише припустити, що, мабуть, в німецькому політикумі самі від себе дивуються, наскільки за останній рік зросла допомога Україні. Ну, я порівнюю з тими повідомленнями про надані шоломи, пам'ятаєте, на початку вторгнення?
Ну, я б не сказав, що вони самі дивуються, але я бачу, який прогрес за останні місяці в зміні ставлення німців до України. Адже, дивіться, ми лише від початку року ми отримали танки «Леопард-2» і тепер танки «Леопард-1», до речі, які теж входять в цей пакет, і вони поїдуть в Україну. Це і бронетранспортери, це і БМП «Мардер», які сьогодні вже стали на чергування. І сьогодні німці розуміють, я їм постійно кажу, німецька зброя рятує українське життя, тому що збиття над Києвом, над іншими містами російських ракет і дронів, в тому числі робиться на німецькій техніці. Система IRIS-T – одна з найбільш сучасних та ефективних систем протиракетної оборони. І німецькі гепарди також дуже ефективно закривають наше небо від російських камікадзе дронів. Німці починають розуміти, чому важливо підтримувати Україну, чому треба допомагати Україні виграти цю війну.
Володимир Зеленський і канцлер Шольц також в рамках цього візиту вони ухвалили спільну декларацію, у якій серед іншого Берлін висловив підтримку руху України до членства в НАТО. Що це значить, якщо перевести декларацію на таку мову дій? Особливо, якщо говорити в контексті саміту у Вільнюсі, саміт НАТО, який відбудеться 11-12 липня.
Темі НАТО були присвячені переговори президента з федеральним канцлером. Вони проходили, звичайно, за зачиненими дверима. І мушу вас запевнити, що ця тема також активно обговорюється в інформаційному просторі Німеччини. Те, що положення про НАТО знайшло відображення в декларації, є лише верхівкою цього айсбергу. І ми розраховуємо на те, що Німеччина візьме на себе провідну роль у тому, щоб на саміті у Вільнюсі Україна отримала чіткий сигнал і дороговказ до членства в НАТО. Навколо цієї теми тривають дискусії. Минулого тижня була оприлюднена стаття в Шпігелі авторства колишнього генсека НАТО і голови Офісу президента України, якраз про важливість членства України в НАТО. Німецькі політики прекрасно теж розуміють, що для України, да і для всіх держав Європи, немає кращої безпекової гарантії, аніж членство в Альянсі.
І тим не менш, ми так само розуміємо, що країна, де триває війна, не може бути в НАТО. Коли ви кажете про сигнали, коли ви кажете про дороговкази, які Німеччина може дати Україні на саміті в Вільнюсі, що ви маєте на увазі?
Є декілька концепцій того, як Україна набуватиме цього членства і які гарантії Україні можуть бути надані до того моменту, як Україна вступить. Це, наприклад, і фінські, і шведські варіанти, які є. Це в тому числі і положення так званого Київського компакту, який був розроблений уже багато місяців тому. Головною ідеєю до того моменту, як Україна стане повноправним членом Альянсу, слід забезпечити Україною зброєю в такій мірі, щоб вона могла захиститися.
Тобто це в першу чергу йдеться про достатню збройну підтримку, допоки триває війна.
Збройна підтримка надзвичайно важлива, але важлива і політична підтримка цього руху в головах громадськості Німеччини і політиків, які приймають рішення. Має вкорінитися це розуміння. Ми допомагаємо Україні перемогти в цій війні. Ми зацікавлені в тому, щоб Україна з потужною озброєною західними зброєю західних зразків армія сьогодні є вирішальним фактором для стримування російської навали і російської загрози всьому євроатлантичному просторі. І ми зацікавлені в тому, щоб Україна була повноправним членом Європейського Союзу і НАТО.
Скажіть, будь ласка, чи визнав Берлін свою помилку? Тут заради справедливості варто і Париж також згадати, але ми зараз про Берлін кажемо. Свою помилку 2008 року на Бухарестському саміті, коли фактично з легкої руки Німеччини і Франції шлях України до НАТО був закритий. Чи визнають це німецькі політики публічно, наприклад, чи говорять про це і чи визнають вони цю помилку?
Все більше і більше політиків розуміють, що це рішення було помилковим. Відповідальність на себе мало хто готовий взяти, особисту відповідальність, але політично розуміють, що таке рішення було недалекоглядним, були недооцінені загрози з боку Російської Федерації. Ну і сьогодні в Німеччині відбувається дуже суттєвий перегляд підходів до політики стосовно Російської Федерації. Дуже багато моїх співрозмовників в уряді, в парламенті визнають помилковість цих рішень, визнають помилковість намагань загравати з Росією, затягувати її в економічне співробітництво, визнають помилковість потрапляння Німеччини в тотальну енергетичну залежність з Росією. Частиною епохи змін, яку проголосив канцлер Німеччини, є також те, що я називаю зміна поглядів, та епоха змін поглядів. Це дуже важливий процес в усвідомленні політиків, а насамперед широкої німецької громадськості, що Росія – це ніякий не партнер, Росія – це держава-терорист, і що це в інтересах Німеччини, в інтересах всієї Європи допомогти Україні виграти війну. Над формуванням Над такою зміною поглядів працюю я і вся дипломатична команда в Німеччині.
Ну, абсолютно всі політологи і експерти, які стежать за німецько-російськими відносинами, говорять про те, що канцлер Шольц робить там розворот на 180 градусів від проросійського курсу. Це правда, але тим не менш, разом з тим нам часто доводиться чути про те, що Німеччина не хоче і не бажає розривати зв'язки з Росією і продовжує їх підтримувати, якщо не на рівні урядів там і не безпосередньо з Путіним, то з російською опозицією чи так званою опозицією, яка веде свою діяльність за межами Росії, з російськими громадськими організаціями. Берлін сподівається на те, що коли закінчиться війна в Україні, відносини з Росією будуть відновлені. Наскільки ці думки відповідають дійсності?
Ну, дійсно, німці намагаються знайти собі співрозмовників серед так званої російської ліберальної опозиції. Ну, ми зі свого боку їм показуємо, що опозиція зовсім не ліберальна, і закликаємо німецьких партнерів зважати на те, що дуже багато хто з представників цієї так званої опозиції насправді є такими ж самими імперцями, як і Путін, і його оточення. Тому до нас прислухаються. Я їм кажу, ви десь бачили в Німеччині, щоб ті опозиціонери, які начебто прогресивні в своїх поглядах, щоб вони пішли на демонстрацію протесту перед російським посольством, або ті мільйони німецьких громадян російського походження, щоб вони висловлювалися із засудженням цієї геноцидальної війни Путіна. В німецькому суспільстві відбуваються дуже важливі зміни. Ми підштовхуємо їх до цих змін і закликаємо уникнути знову тієї ж самої помилки зайвого захоплення Росією, тепер російською так званою ліберальною опозицією.
А коли мова заходить про те, що, наприклад, до речі, таке питання лунало навіть на прес-конференції до Олафа Шольца, якщо Україна буде завдавати німецькою зброєю ударів по території Росії, як до цього ставляться в німецькому політиці? Чи є зараз якийсь консенсус?
Ну, президент наш теж чітко відповів на це питання. Ми використовуємо зброю для того, щоб звільняти наші землі і звільняти наших людей. Тому це оборонна зброя. І, до речі, тут також відбулася дуже важлива зміна, бо ще півроку тому німці дискутували, чи є танк наступальною зброєю, чи оборонною зброєю. Ці дискусії ми перевели в правильне русло, і всі розуміють, що Україні дають можливість оборонятися. Ця вся зброя, яка нам надходить, це є зброя оборонна.
Добре, тоді питання щодо Криму. Безумовно, що в публічному просторі жоден європейський політик не сумнівається, що Крим – це Україна, і заявляють про те, що Україна має право звільняти Крим, в тому числі і військовим шляхом. Який консенсус щодо звільнення Криму в німецькому політикумі, якщо в тому числі доведеться застосовувати німецьку зброю, якщо ми говоримо про оборону? Що про це кажуть німецькі політики? Вони висловлюють страх, чи вони висловлюють застереження, вони висловлюють підтримку? Який консенсус?
Вони висловлюють розуміння, ви самі сказали, є загальний консенсус в німецькому суспільстві, що Крим – це Україна, і Україна повинна звільнити всі свої території, а Росія має забратися з усіх окупованих територій. Консенсус стосовно цього є. Звичайно, ми відповідаємо на страхи, ми відповідаємо на сумніви, якщо такі виникають. Це також моя робота – говорити із громадськістю, говорити із політиками і пояснювати, чому, наприклад, було великою помилкою в 2014 році, коли весь світ не відреагував належним чином на незаконну окупацію Криму, і чому зараз немає іншого шляху, як вигнати росіян з усіх окупованих територій.
А які сумніви найчастіше лунають? З чим ви стикаєтеся? В чому вам доводиться переконувати німецьких політиків?
Ну, дуже часто громадськість занепокоєна можливістю того, що Росія розглядатиме будь-який політичний крок або постачання будь-якої зброї як ескалацію. На що я відповідаю, шановні, ми живемо в ескалації уже 9 років. Це постійна ескалація, і якщо це для вас війна, яка відбувається десь далеко, то ми живемо цією війною. І ніякої ескалації не буде. Подивіться на історію ваших постачань. Нічого не відбулося ані після постачань систем протиракетної оборони, артилерії, танків. І за цю ескалацію відчувають громадяни України, цивільне населення, українські солдати на фронті. З такою ескалацією ми готові жити, і ми захищаємо спокій ваших снів у Європі.
І ви переконуєте їх в такий спосіб? Вони погоджуються?
Вони погоджуються. Ми працюємо з кожним, я намагаюся достучатися до умів і сердець німців, і ми бачимо, що підтримка України і солідарність з Україною не зменшується.
Знову ж таки, під час візиту Зеленського до Берліна Шольц на їхній спільній прес-конференції заявив про те, що Берлін підтримує притягнення Росії до відповідальності за злочини. Я, дозвольте, процитую, він сказав: «Ті, хто несуть відповідальність за цю війну, повинні сісти на лаву підсудних. Жодна країна в світі не має права нападати на іншу країну, не має права вбивати, викрадати дітей, тому ми спільно разом з нашими партнерами виступаємо за те, щоб Росію було притягнуто до відповідальності». Чи означає заява Шольца на практиці те, що Німеччина пообіцяла долучитися до міжнародного трибуналу? Чи це ще не обіцянка?
Те, як виглядатиме трибунал по переслідуванню злочину агресії, про це ведуться переговори, і Німеччина входить до так званої core group, робочої групи, де якраз дискутуються ці питання. І також Німеччина абсолютно чітко підтримує головну ідею: усі винні у вчиненні злочинів, першого злочину, принципового злочину, злочину агресії, а також воєнних злочинів, яких припустилися росіяни на території України. Всі винні в цьому мають бути притягнені до відповідальності. Наші позиції з Німеччини тут абсолютно ідентичні.
Ну, але ж переліку країн, які би готові були долучитися до трибуналу, їх ще немає. Україна над цим лише працює. І тут питання, наскільки готова Німеччина долучитися.
Німеччина готова долучитися, і німецька роль дуже важлива в тому, щоб до кола країн, які зараз входять до цієї кор-групи, розширювалися, тому що нам потрібно заручитися підтримкою, в тому числі держав так званого глобального півдня. Якраз про це говорив президент України з федеральним канцлером і з усіма членами безпекового кабінету.
А яке відношення до готовності чи неготовності Німеччини має думка країн глобального півдня?
Німеччина може впливати дипломатично на те, щоб підтримка наших ідей про відповідальність за акт агресії, про відповідальність за воєнні злочини була не тільки на європейському континенті або в так званому західному світі. Нам важливо, щоб до кола цих країн приєднувалося що якомога більше держав. Як, наприклад, ми цього досягли із всіма резолюціями Генеральної асамблеї ООН на підтримку України і засудженням Росії.
Ви зараз маєте на увазі, коли говорите про країни глобального півдня, що Німеччина може мати вплив на Латинську Америку, на країни Африки і може їх переконувати.
Вони пообіцяли нам, що вони також долучаться до цих зусиль. Ми ведемо переговори, звичайно, з багатьма країнами світу, але Німеччина є впливовим гравцем, до якого прислуховуються в усьому світі.
Також хочу з вами поговорити про санкції, санкційну політику, санкційну політику стосовно російського бізнесу, російських гаманців у Європі. Чи є якісь особливості цієї санкційної політики в Німеччині?
Особливостей якихось чітко виражених для Німеччини немає. Німеччина продовжує як важливий гравець у групі семи після того, як під час минулорічного головування фактично ми з німецькою стороною зліпили цю коаліцію, санкційну коаліцію держав. Вона продовжує залишатися дуже, дуже активною. І ми розраховуємо, що санкції далі будуть посилюватися. Це одна із тем наших щоденних фактично переговорів з німецькими партнерами.
Питання таке особисто до вас, можна сказати. Вас призначили послом України в Німеччині у вересні 22-го року, і до цього послом був дуже відомий дипломат Андрій Мельник, який насправді прославився такими недипломатичними тезами на адресу канцлера Шольца. І от нещодавно в інтерв'ю німецьким медіа він заявив, що, мовляв, ви розтоптали усе, що він зробив під час роботи у Берліні потом і кров'ю. Ну, це буквально цитата. Чи розумієте ви, звідки така критика?
Ви знаєте, я не реагую на особисті випади, тому що все, що зараз сказав пан Мельник, це не є офіційною позицією Міністерства закордонних справ або президента, це є особистою позицією Андрія Мельника. І тому на особисті випади я не реагую. Я посол, я представляю президента, представляю уряд, представляю українську державу і кожного українця тут в Німеччині. І на цій позиції я не маю права і не бажаю висловлювати позицію особисто. Вона є офіційною, і те, чого ми змогли досягти за останні 7 місяців, як я на цій посаді, ми про це говорили, здається, останні 25 хвилин. І результати є, ви можете їх самі побачити.
І останнє питання, воно стосуватиметься ролі Німеччини у відбудові України. Чи є якісь плани, можливо, задекларовані наміри?
Є плани, планів дуже багато. Ще наприкінці минулого року Німеччина скликала першу конференцію з питань відбудови за участю федерального канцлера Німеччини. Цього року була створена платформа з питань відбудови, яка покликана поєднати український та німецький бізнес в реалізації важливих для відбудови проєктів. Німеччина визначила також відповідального політика і посадовця, який координуватиме цю роботу для німецького уряду, і ми з ним знаходимося в тісному контакті. І я абсолютно впевнений, що цього року, а також наступного року, поки не буду розкривати ці плани, Німеччина продовжуватиме лідерську роль у тому, щоб допомогти Україні у відновленні.
Відбудова передбачає велику фінансову допомогу Україні, а велика фінансова допомога несе певні корупційні ризики вже безпосередньо тут в Україні. Чи приймаються цим в Берліні, чи лунають, можливо, в неофіційних розмовах якісь застереження, що, можливо, є якась певна недовіра або сумніви стосовно того, хто і як і наскільки прозоро тут в Україні буде розпоряджатися грішми німецькими, німецьких платників податків, точніше?
Звичайно, це питання знаходиться в фокусі уваги. Всі зацікавлені, і Німеччина, і Україна зацікавлена в тому, щоб викорінити корупцію. Президент абсолютно чітко під час переговорів і під час розмови зі ЗМІ сказав, що в Україні створені всі інституції, які спроможні боротися з корупцією. І я німецьким журналістам розказую, що, наприклад, затримання голови Верховного суду на хабарі – це ще одне свідчення того, що система функціонує. І німці готові далі підтримувати нас і допомагати в остаточному викоріненні корупції. Я стверджую, що в українського суспільства немає будь-якої толерантності до цього ганебного явища, і я впевнений, що ми обов'язково подолаємо це.
У суспільстві дійсно немає, а от в топ-чиновників в тому числі виглядає так, що є. Перепрошую, тепер вже точно останнє питання. Я також хотіла запитати про настрої німецьких інвесторів. Україна на рівні навіть президента дуже часто запрошує європейських, американських інвесторів інвестувати в Україну. Скажіть, будь ласка, як на це реагують німецькі інвестори і які найчастіше ви від них чуєте застереження, чому вони не готові це робити?
Ми працюємо з тим, щоб для тих, хто готовий інвестувати в Україну, щоб були створені державні інвестиційні гарантії. Ну і насправді до наших закликів приєднався в тому числі і федеральний канцлер Олаф Шольц сказав на адресу інвесторів: інвестуйте в Україну, тому що ви в такий спосіб інвестуєте в майбутнього члена Європейського Союзу. Я вважаю, що це дуже потужний меседж з боку федерального канцлера.
на адресу інвесторів, не тільки німецьких інвесторів, всього світу.
Але вони якось не дуже дослухаються, так, поки що?
Чому не дуже? Уже був візит віце-канцлера Габека не так давно в Україну, де він зустрічався з президентом, з прем'єр-міністром. Його супроводжували крупні німецькі компанії. Є багато планів про відкриття виробництва і розширення виробництва, відновлення виробництва тих компаній, які вже були в Україні. Ми зараз знаходимося на дуже, дуже гарному треку.
Але чи задовільняють інвесторів ось ці гарантії, які зараз їм може дати Україна? Прозорі суди, можливо, відсутність корупції і так далі, і так далі?
Звичайно, є простір для удосконалення, і багато інвесторів дивляться на ситуацію в Україні, в тому числі з точки зору можливостей. Хто раніше зможе зайти, хто раніше відчує той обсяг потреб України у відновленні і в інвестиціях, той матиме кращі гешефти.
Пане посол, дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам.